Вітаю вас на двадцять четвертому уроці інформатики для другого класу. Тема уроку – поняття алгоритму, виконавці алгоритмів. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що таке алгоритм, з'ясуєте, як вам допоможе вміння складати і виконувати алгоритми, та навчитеся складати алгоритми для різних виконавців. Щодня ти виконуєш звичні для тебе послідовності дій. Згадай, наприклад, як ти збираєшся вранці до школи. Розглянь малюнки, визнач правильний порядок дій. Для досягнення бажаного результату людина часто складає план дій, а потім виконує його. Говорять, що людина діє за алгоритмом. Тобто алгоритм – це послідовність команд для виконавця, спрямованих на розв'язання певного завдання. Прочитай алгоритм. Розглянь малюнки та з'ясуй, яку команду алгоритму не виконала дівчинка. Щоб правильно складати алгоритм, потрібно знати його властивості. Кожна команда алгоритму має бути зрозумілою виконавцю. Алгоритм не повинен містити команд, які виконавець не може виконати. Виконання алгоритму має завершитися отриманням результату. Набір команд, які розуміє і може виконати виконавець, називають системою команд виконавця. Прочитай команди та склади з них систему команд для кожного виконавця. Місце, де виконавець може виконувати команди алгоритму, називають середовищем виконання алгоритму. Кожному алгоритму зазвичай надають назву. Вона пояснює, для чого призначений алгоритм. Розглянемо приклад. Наприклад, алгоритм приготування бутерброда із сиром. Крок перший. Відріж скибочку хліба. Крок другий. Змасти скибочку хліба маслом. Крок третій. Відріж шматочок сиру. Крок четвертий. Поклади сир на хліб з маслом. Перейдемо до цікавинки. А чи знаєте ви, що науковці вже створюють інтерактивні книжки, у яких від легкого дотику персонажі та предмети починають рухатися, видавати звуки, розважати тощо? Сюжет тієї самої історії в разі повторення може змінюватися залежно від певних умов. Для підведення підсумків уроку спробуй дати відповідь на декілька запитань. Що таке алгоритм? Які властивості мають алгоритми? За можливості виконай завдання, працюємо за комп'ютером на сторінці шістдесят п'ять. Завдання малюнки за алгоритмом. На сторінці, що за посиланням, складіть запропоновані зображення. Дякую за увагу! До наступного уроку!